Сьогодні будемо прикрашати яйце з пластиліну гудзиками та намистинками. Великий гудзик слугуватиме нам за підставку. Добре притискаємо низ яйця до гудзика. Ось так. Зверху прикрашаю яйце ось таким блакитним гудзиком. Тепер посередині яйця будемо приліпляти квітку з гудзиків. Середина квітки біла, пелюстки рожеві. Між пелюстками прикріпимо намистини. Інший бік яйця прикрашаємо синьою квіткою з рожевою серединкою. Між пелюстками прикріпимо намистини. Між квітами прикріплюємо з одного боку зелені гудзики, а з іншого бузкові. Ось така, ось така вийшла у нас писанка.